Що ви знаєте про Чорнобиль? Мабуть, що там сталася велика аварія. А ви знаєте, як сталася ця аварія, які були наслідки і що ж з нашим Чорнобилем зараз? Сьогодні я вам все розповім.
Оперативную машину на выезд.
Что там такое?
Танечка, иди сюда быстрее, у нас атомная горит.
Ой, мать.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Чорнобильська катастрофа сталася 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції біля міста Прип'ять на Київщині. Причини аварії були такі. Аварія сталася під час проведення експерименту, метою якого було перевірити, чи зможе турбогенератор продовжувати подавати електроенергію при втраті зовнішнього живлення. В ході тесту були допущені серйозні помилки в управлінні реактором, що призвело до неконтрольованого зростання потужності. Основні причини катастрофи були такі: конструктивні недоліки реактора РВПК-1000, зокрема позитивний паровий коефіцієнт реактивності, що сприяв неконтрольованому зростанню потужності. Помилки персоналу, які призвели до критичного зниження оперативного запасу реактивності. І відсутність належної культури безпеки та недостатня підготовка операторів. Хронологія подій. 25 квітня 1986 рік. Початок експерименту. Потужність реактора поступово знижували, але через затримки вона впала до 30 МВт, що було значно нижче безпечного рівня. 26 квітня, час 28 хвилин 4 секунди. Початок випробування. Внаслідок помилкових дій операторів потужність реактора різко зросла. Час 23 хвилини 40 секунд. Відбулося два потужних вибухи. Перший – руйнування корпусу реактора, другий – викид великої кількості радіоактивних речовин. Час 28 хвилин. На місце прибули пожежники. Вони змогли загасити пожежу на дахах корпусу реактора, але горіння графіту тривало ще 10 днів. Пожежа, що виникла після вибуху, тривала більше 10 годин. Роботи проводилися без спеціальних костюмів захисту, люди отримували гігантські дози радіації. Наслідки катастрофи. Радіоактивне забруднення охопило значну частину України, Білорусі та Росії, а також поширилося на країнах Європи. Евакуація населення з міста Прип'ять та прилеглих територій було евакуйовано понад 115 тисяч людей. Зона відчуження. Територія навколо ЧАЕС залишається небезпечною для проживання через високий рівень радіації.
Вплив на здоров'я. У багатьох людей, які зазнали опромінення, розвинули онкологічні захворювання, зокрема рак щитоподібної залози. Відразу після вибуху енергоблоку на ЧАЕС в Чорнобильській зоні вимирали багато видів живих організмів, включаючи тварин і рослин. З'явилися мутанти, які жили недовго, не даючи потомство. Мутації в Чорнобилі – це тема, яка викликає багато міфів і дискусій. Після аварії на Чорнобильській АЕС радіація вплинула на навколишнє середовище, але багато страшних історій про мутантів є перебільшенням. Українські вчені зазнають, що відсутність людей у зоні сприяла відновленню дикої природи, і тепер там мешкають унікальні тварини. Чорнобильська зона відчуження – це унікальне місце, де природа поступово бере верх над руїнами людської цивілізації. Радіаційний фон зменшується, але в деяких районах все ще залишається небезпечним. Попри це, в зоні живуть кілька тисяч людей, зокрема самосели, мешканці, які повернулися до своїх домівок, незважаючи на ризики. Також сюди приїжджають вчені для досліджень, а туристичні екскурсії набувають все більшої популярності. На території вже діє сонячна електростанція, що показує спроби використання зони для екологічних проєктів. Це було все. Сьогодні ви дізналися більше про Чорнобильську катастрофу.